Всім привіт! Отримала ваші замовлення. Давайте разом подивимося, що замовляють мої клієнти. Це все під замовлення, нічого собі, як кажуть. І так, перше, що покажу, це ось таке мило олива. Тут у нас 400 мл, добре пахне, гарно піниться. Такий, знаєте, ну, трішки, трішки вистачає, такий концентрований засіб, щоб були мильні ручки, так що вам надовго його хватить. Також замовлені ось такий шампунь без парабенів, можна використовувати для діток від 0+. Також це наш хід продажів, це срібний шампунь для блондинок та для, як кажуть, сивих, да, дівчат, у кого сиве вже волосся, можна нейтралізувати це жовтизну. Він добре, добре прям справляється зі своєю задачею, і це прям хід продажів. У нас це просто розлітається в корзинах моментально, коли привозять на склади. Далі в замовленні ось такий інтим-гель. Зверніть увагу, що pH 4,2. Це дуже добре. Багато гінекологів рекомендують саме такий pH, але його дуже мало де можна знайти, да, інтим-гель з таким pH. Так що в нас є, зверніть увагу. Далі в замовленні ось така новинка. Це гель-каштан. Тут в нас 500 мл. Гель каштан усуває набряки, бореться з варикозом. Далі що у нас тут охолоджуюча дія. Добре можна смазати ніжки, спину, якщо болять сустави, так щось така в нас новинка, також під замовлення. Далі ось такі два порошочка для кольорової білизни. Тут 500 мл, веган формула, веган упаковка. Як кажуть, не страшно навіть квітам використовувати. Тут вся дозіровочка цього порошочка, дуже гарний запах та концентрація його. Таких в мене два в замовленні. Далі ось таку зубну пасту замовила, у мене також донька користується. Я вже рік працюю в компанії, і ми тільки цю замовляємо, вона добре відчищає там наліт, якщо він є, та бореться з карієсом. Також під замовлення. Далі ось такий аромадифузор по моїй рекомендації. В мене замовили, у мене такий же другий вдома. І я хочу сказати, що він нереальний. Такий запах у нього, я вам не можу <laughs> передати, якщо можна через камеру це передати, то я вам дуже рекомендую його замовити, тому що я багато де замовляла, пробувала, але цей запах просто шикарний. Це фрукти, якісь, знаєте, як екзотичні, щось такі, якісь квіти екзотичні. В общем, дуже, дуже гарний запах. І останнє, що в мене замовили, це ось такий засіб для унітазу.
Bioenergy. Добре справляється зі своєю задачею, якщо є, знаєте, така полосочка в унітазі, не всі справляються засоби з такими задачами. Це вже перевірено, наш засіб справляється з першого разу. Залили ввечері чи на ніч, да, і вранці вже немає. Так що ось таке замовлення моїх клієнтів. Я вам прикріплю тут каталог, да, в описі. І можете подивитися, що зараз за акції діють. Також я отримала вже каталог на серпень і буду робити розпаковочку на своєму YouTube каналі. Дякую всім за перегляд.